Земля моя — кошлатий кусень степу, м'який, товстий, нагрітий, мов пиріг. Болить, немов Америка ацтеку, і кличе знов на батьківський поріг. У снах і наяву невпинно надять граніти, бух, рілля і ковила, мрійливі цвіркунові серенади і дух, який приховує імла. Він губиться у ревищі моторів закурених комбайнів у жнива, зринаючи в брояках в піннім морі, де знов його мелодія жива, де знов жива сторожа паланкова, де знов городять гарди козаки. В титанах скель знайшов для себе сховок, замкнувши таємниці на замки. Безцінний скарб, найменша таємниця, яку привідкриваючи, живу. Мій степ мені сьогодні вкотре снився, щоб знов статись наяву.
Доброго дня!
Як кажуть у нас,
Доброго дня! Ми з Миколаєва! Ми щиро вітаємо юних дослідників, краєзнавців,
учасників 15-ї ювілейної всеукраїнської конференції учнівської молоді
«Мій рідний край, моя земля очима сучасників».
З року в рік наша конференція збирає юних дослідників з усієї України, об'єднуючи ідеї, прагнення, мрії, які змінюють наше сьогодення та будують спільне майбутнє.
Своїми дослідженнями ви не лише збагачуєте історію, а й творите нові сторінки майбутнього. З привітальним словом до учасників конференції звертається Савченко Наталя Володимирівна, виконуючий обов'язки директора Українського державного центру національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства учнівської молоді.
Доброго дня, дорогі діти, шановні колеги. Я щиро вітаю вас, учасників 15-ї всеукраїнської краєзнавчої конференції «Мій рідний край, моя земля очима сучасників». Промайнув рік, і ми знову зустрічаємося з новими учасниками конференції. І знаєте, нас, дорослих, радує, що в нас небайдужа молодь, яка з року в рік досліджує нові сторінки історії рідного краю, культуру, географію, геологію, етнографію, археологію. Ця конференція ювілейна, 15. 15 років не згасає зацікавленість дітей до пошуково-дослідницької роботи. Дорогі діти, тематика секції конференції цікава і різноманітна. У вас є можливість поділитися своїми напрацюваннями, послухати інших дітей, і це, можливо, надихне вас на нові дослідження. Можливо, ваша пошуково-дослідницька робота приведе вас до професійного самовизначення у майбутньому. Я бажаю, щоб це було продуктивно, легко і успішно. Я хочу подякувати керівникам дитячих колективів, які вкладають душу у виховання дітей. Велика вдячність професійному колективу Миколаївського обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства учнівської молоді, організаторам конференції, що в такий важкий час воєнного стану, в надзвичайно складних умовах ви продовжуєте збирати дітей з усієї України, продовжуєте освітній процес. Шановні колеги, ви неймовірні. Я бажаю вам творчого натхнення, довголіття, здоров'я, творчих починань і плідних здобутків. Звичайно, велика вдячність Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації за підтримку цього позашкільного закладу, за підтримку їх напрацювань. Я хочу подякувати Збройним силам України, всім дотичним до наближення нашої перемоги за те, що ви даєте нам у такий важкий час працювати. Слава Україні!
Історія конференції розпочалася з маленького зернятка, посіяного на рівні нашої рідної Миколаївської області.
І завдяки саме вам його паросток приріс могутнє дерево, яке об'єднало юних дослідників з усіх куточків України. Давайте разом вирушимо у подорож часом нашої конференції.
Миколаївщина вітає учасників ювілейної 15-ї Всеукраїнської краєзнавчої конференції учнівської молоді «Мій рідний край, моя земля очима сучасників». Весною 2006 року 95 юних дослідників з Автономної Республіки Крим, Івано-Франківської, Запорізької, Харківської та Миколаївської областей представили свої пошукові здобутки на міжрегіональній краєзнавчій конференції учнівської молоді в місті Миколаєві. За 3 роки географія та кількість учасників форуму значно збільшилась. 2009 рік став початком відліку історії Всеукраїнської краєзнавчої конференції учнівської молоді «Мій рідний край, моя земля очима сучасників». Як велика подорож починається з маленького кроку, так і великі наукові відкриття з малого дослідження.
За 15 років майже 1500 юних краєзнавців з усіх куточків нашої країни представили свої напрацювання в роботі наукових секцій конференції з різних напрямків краєзнавства. Під час перебування в Миколаєві знайомились з природними та історичними пам'ятниками міста, промисловими підприємствами, відвідували музеї та театри. Миколаївський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства першими відреагував в Україні і започаткував зустрічі краєзнавців у віртуальному просторі. Сьогодення вже завтра стане історією, історією, яку, можливо, будуть досліджувати ваші наступники, спираючись на ваші результати пошуку та здобутки. Історію ми творимо самі, у кожнім дні, у кожній дії. Допоки є ми на землі, до тих пір будуть і події.
З привітальним словом до учасників конференції звертається Олександр Петрович Рейнт, професор, член-кореспондент Національної академії наук України, голова Національної спілки краєзнавців України.
Шановні друзі, шановні колеги, шановні юні дослідники, учасники 15-ї всеукраїнської краєзнавчої конференції учнівської молоді «Мій рідний край, моя земля очима сучасників». Сьогодні тема вашого форуму є особливо актуальною. В умовах російсько-української війни, коли країна-агресор нещадно знищує нашу національну культурну спадщину, здійснює культурний геноцид в Україні, ви Приділяючи увагу проблемам збереження культурного надбання нашої держави, не лише представляєте власні дослідницькі проекти, але й демонструєте стійкість і незламність українців, патріотизм юного покоління, любов до рідного краю та його культурної спадщини. Краєзнавство є дієвим інструментом виховання національної гідності, національної самосвідомості через любов до рідного краю, національної культури, патріотизм, без яких неможливий розвиток жодної нації. Я бажаю всім учасникам всього найкращого. Бажаю, конференція, яка проходить в два етапи, має дуже прекрасний приклад для всіх наслідування всіх обласних організацій. Бажаю учасникам кращої перемоги, здобуття знань про рідну батьківщину, про рідний край, про рідні персоналії. Все завжди війде у вічення процесу нашої і написання нашої кращої історії нашої держави. Всім вітання, всього найкращого і членам, всім учасникам бажаю успіхів.
Миколаїв – місто-герой, де героїзм проявляють не лише дорослі, а й діти.
Вони замість іграшок тримають у руках мрії про мирне небо.
Та, незважаючи на війну, продовжують вчитися допомагати один одному.
Маленькі герої, які бачать жахи війни.
Але не втрачають віри в краще.
Рідний Миколаїв, ти тримайся, Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною. Раніше було так гарно і кльово, ми пили каву на площі Соборній, в Каштановому сквері сиділи до ранку, на верхньому бамі чекали світанку. Проспектом Героїв йшли ми з тобою, цілував я тебе. На причалі восьмому сиділи в яхт-клубі, дивились на небо, як було добре і як було тепло. Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною. Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною.
Так важко зараз ти по проспекту чути, як вмикають сирену. Вибух за вибухом, крики людей, домівки розвалені наших дітей.
Не бійся, маленький, тебе відбудує.
Зустрінемось з друзями десь у парку.
Вип'ємо кави за кожну родину, щоб вічно жила наша рідна країна.
Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною.
Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною. Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде, ти вистоїш, рідненький, любою ціною.
До слова запрошуємо Волоховську Аллу Борисівну, директора Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації.
Доброго дня, шановні учасники 15-ї всеукраїнської краєзнавчої конференції учнівської молоді «Мій рідний край, моя земля очима сучасників». Ви знаєте, я дякую долі за те, що в нашому Миколаєві у мене сьогодні є можливість привітати талановиту молодь України з тим, що ми, незважаючи на надскладний час, знаходимо можливості, у нас є бажання знати все про свою землю, вивчати це, досліджувати, описувати і залишати нашим нащадкам дуже важливі знання, дуже важливу пам'ять, яку ми сьогодні проживаємо з вами наживо. Я дякую всім викладачам, вихователям, вчителям, батькам за вашу постійну працю за те, що ви щодня віддаєте своє серце нашому майбутньому, дітям. І я дякую Збройним силам України, що ми сьогодні в надскладних умовах, але живемо, продовжуємо вчитися і робимо все для того, щоб майбутнє України було прекрасним. Отже, вітаю ще раз всіх. На жаль, ми не можемо вас зустріти саме на Миколаївщині, що ми робили багато років. Але я мрію і сподіваюся, що в найближчий час у нас з'явиться така можливість. Отже, всім мирного неба, спокійних днів і саме головне – нашої української перемоги.
У нас два варіанти: або перемогти, або не вижити. А зараз у нас немає іншого виходу, як перемагати.
Ти записав? Ну.
Да.
Приціл 629.
629. Тому ми обов'язково переможемо і обов'язково відбудуємо. Да, ми вже не будемо наступати на ті самі граблі, я сподіваюся, в котрий раз, і ми обов'язково відбудуємось і будемо процвітати, будемо квітучою країною, де кожен буде пишатись тим, що він українець.
Українці ми споконвіків, а наш прапор, як небесна просинь і як стигла жовтизна хлібів, майорить скрізь час і простір.
Ми зроду на чуже не зазіхали, зневажали підлість, гніт і зло, хлібом-сіллю гостей зустрічали, шанували правду й добро.
Нас вбивали голод, кулі, танки, гоном гнали нас на Соловки, шматували наші вишиванки, розпинали націю віки.
Хай для когось ми хохли й бандери, та Вкраїна в нас одна. Нам Європа відчиняє двері, в подиві й захопленні вона.
Ми, козаки, не новороси, українці ми спокон віків, а наш прапор, як небесна просінь, а як стигла жовтизна хлібів.
Майорить в містах і селах всюди, у руках дітей і на фронтах. Майорить і майоріти буде сьогодні, завтра і в віках.
Наші найкращі юні дослідники. Ми вітаємо вас в віртуальному просторі Миколаївщини і дуже пишаємося тим, що маємо за честь приймати вас вже 15-й раз. Попри всі негаразди та біди, ми стійко тримаємося та продовжуємо свою справу. На нашій конференції будуть презентовані 156 кращих досліджень, які представлятимуть 22 області України та місто Київ. З вами працюватимуть досвідчені науковці, провідні фахівці закладів освіти та просвітницьких установ Миколаївської області і України. Сьогодні, 7 листопада, о 14:00 розпочнуть свою роботу секції археології, етнографічного, історичного та екологічного краєзнавства, а також секція культури рідного краю та музейна справа. Робота конференції продовжиться 8 листопада о 14:00 в рамках секцій історичного, етнографічного і географічного краєзнавства, а також продовжить роботу секція культури рідного краю та музейна справа. 9 листопада об 11:00 ми зустрінемося з вами на церемонії підведення підсумків нашої 15-ї всеукраїнської краєзнавчої конференції учнівської молоді «Мій рідний край, моя земля очима сучасників». Бажаю всім продуктивної та дружньої атмосфери, цікавого спілкування, стабільного інтернету і, найголовніше, мирного неба та відсутності тривог. Пам'ятайте, що ваша безпека – це найголовніше. Намагайтеся облаштувати своє робоче місце в укритті, а у випадку, коли є нагальна потреба, відключіться і перейдіть в безпечне місце. Повідомте про це модератора. До скорої зустрічі в онлайн-конференц-залах.